Члени бюджетної комісії обласної ради погодили розподіл стабілізаційної дотації, яка надійшла в область на фінансування закладів професійно-технічної освіти.
Область отримала стабілізаційну дотацію в обсязі 14 мільйонів 807 тисяч 600 гривень, яку зараховується до доходів обласного бюджету і пропонується спрямувати стабілізаційну дотацію в обсязі 4 мільйони 144 тисячі 700 гривень бюджету міста Луцька і 10 тисяч 662 тисячі 900 гривень обласному бюджету, а саме управління освіти, науки та молоді облдержадміністрації.
Пан Селедець пояснив, що містам Ковель, Нововолинськ та Володимир-Волинський наразі коштів не передбачено, оскільки їхню двохмісячну потребу у коштах вирішили депутати обласної ради на останній сесії Волинського парламенту. Нагадаємо, тоді було виділено понад 6 мільйонів 800 тисяч гривень із вільних залишків обласної казни. Тим часом депутата Анатолія Грицюка цікавило, чи поставлять прийняті рішення остаточну крапку у цьому питанні.
Оцих 14 мільйонів 800 тисяч, вони повністю закривають проблеми фінансування всіх профтехучилищ міста Луцька, Ковеля, Володимира, чи їх ще є дефіцит і нестача коштів?
Ми обраховуємо потребу на фінансування профтехосвіти на 2016 рік в обсязі 176 мільйонів. Фактично закрито те, що передбачено в обласному бюджету, враховуючи стабілізаційну дотацію і в бюджеті міста Луцька, нестача коштів обраховується порядка 67 мільйонів. Проблема залишається і найбільш гостра вона залишається саме в цих містах обласного значення, які я називав: Нововолинськ, Володимир-Волинський та місто Ковель.
Почуте обурило депутатів Володимира Бондара та Валерія Діброву. Мовляв, мери цих трьох міст ігнорують вимоги закону України про державний бюджет, перекидаючи цей головний біль на інших.
В них поняття дуже просте. Є область, вона все повинна вирішити. Є президент, він все повинен вирішити, розумієте? І коли влаштовувалися демонстрації в нас на минулій позачерговій сесії з боку педагогічних колективів тих профучилищ, то не то, що підозра, а є вже достовірні факти, що їх просто мери і автобуси організовували, і заправляли бензином, список писали, хто повинен їхати сюди в обласну раду, вибивати кошти. Їм передали дуже багато податкових надходжень, бюджетних призначень різних, тому вони можуть вишукувати певною мірою кошти і в себе, в своїх бюджетах, утискаючи якісь інші програми.
На це пан Селедець зауважив, що володіє інформацією про те, що мери міст активно піднімають це питання на загальнодержавному рівні. Між тим, виділяти кошти на фінансування ПТУ не поспішають.
Асоціацію міст України. Це питання загострено і воно піднімається на рівні уряду. Як я бачу, це вихід з ситуації, що повинен бути ще додатковий ресурс з державного бюджету, але він не буде такий, щоб закрити проблему цих всіх міст.
Депутат Володимир Бондар своєю чергою закликав колег ощадливіше ставитись до розподілу коштів обласного бюджету та припинити практику прийняття сесійних рішень під тиском представників громадськості.
Виникло дійсно вчора питання
І отак раз в 2 місяці до нас будуть приїжджати профтехучилища, до нас будуть приїжджати там інші проблемні, скажімо, міста. Ми будемо тако в авральному порядку піднімати руки, виділяти їм утримання, а міста собі будуть займатися своїми питаннями, благоустроєм, там всім, чим вони займаються.
Гроші.
І в результаті ми ті питання, які на нас безпосередньо висять, і наші заклади комунальні, і наші програми всі, ми фінансувати не будемо мати що.
Чому? Тому що
Депутати Волиньради стурбовані зволіканням виконавчої влади із розподілом вільних залишків обласного бюджету.
з державного ми підходили в
Це питання у ході засідання бюджетної комісії озвучила головуюча депутат облради Людмила Кирда.
Скажіть, будь ласка, коли депутати зможуть ознайомитися з проектом рішення розподілу вільних коштів обласного бюджету?
У нас дуже багато програм сесії обласної ради, тобто депутатами, не прийняті на сьогоднішній день. Програми, які не прийняті, в них передбачений досить серйозний ресурс на фінансування. Якщо вони не будуть програми ці прийняті, тобто поки вони не будуть прийняті, ми не бачимо, який ресурс треба спрямовувати, які видатки для того, щоб розподілити вільні залишки. Я очікую, що там понад 20 мільйонів на програми гострі потреба, на програми, яких ще немає.
Озвучені фінансистом аргументи, вочевидь, спонукали депутата Валерія Діброву звернутися до колег, які представляють різні політичні сили Волинського парламенту.
Давайте ми приймемо всі програми, об'єднаємо всі свої зусилля депутатські для того, щоб розвивався край, для того, щоб працювали всі програми на розвиток краю, для того, щоб правильно використовувалися кошти, які записані в нашому бюджеті. Да? Приймемо всі програми і тоді зразу автоматично вертаємося чи приходимо до розподілу вільних коштів.
Сьогодні в державі йде війна. Сьогодні ряд військових програм ми, на жаль, колеги, з вами не прийняли. Я розумію, що ми всі думаємо про ті питання, які теж треба приймати, і про дороги, і про об'єкти різні. Але давайте думати програму по учасниках АТО. Тричі ми її виносили і ми її не прийняли. Ну, якщо вона має якісь проблеми чи ще щось, це завжди можна вдосконалювати в існуючій програмі. Шановні колеги, це безвідповідально не прийняти програму допомоги учасникам АТО і їхнім сім'ям. Як ми можемо формувати бюджет чи подавати, розподіляти вільні залишки, не прийнявши цієї програми?
Йому апелював заступник голови облради Роман Карпюк, мовляв, керівництво найвищого представницького органу краю за прийняття регіональних програм, надто тих, які стосуються підтримки волинських військовослужбовців. Однак назвав неприпустимою практику, коли до апарату ради повторно подаються документи без врахування правок та пропозицій, озвучених депутатами у ході сесій. Наголосив пан Карпюк і на ще одному «але» щодо схвалення радою нових програм.
В цій програмі ці зміни не враховані. Давайте так підемо. Якщо ми говоримо, що треба дати звіт по використанню коштів і після того будуть прийняті програми, то яка проблема дати звіт? Гроші то ж не є з потолка, треба то зробити. І ми приймемо всі програми.
Комісія з питань екології рекомендувала сесії обласної ради погодити надання надр в користування ПАТ «Укргазвидобування». Мета – геологічне вивчення нафтогазоносних надр Літинсько-Озерянської площі. Відповідне клопотання надіслали з Держгеонадра. Категорично проти підтримки будь-яких клопотань від цієї структури виступає перший заступник голови облради Олександр Пирожик.
Але якщо ми приймемо таке рішення, то ми автоматично приймемо ті правила гри, які пропонує Держгеонедра України. Адже вони нам ставлять чіткі терміни, до яких ми маємо скликати сесію.
Нагадаємо, одну з таких сесій обласна рада вже скликала, але відхилила усі клопотання Держгеонадра, в тому числі і стосовно Укргазвидобування, та прийняла звернення щодо змін у правилах
Була відмовити в надання.
Ми не надамо рішення по їхніх надрах, які вони надсилають нам, щоб ми...
користування надрами, в якому визнала існуючий порядок надання спеціальних дозволів таким, що порушує права місцевого самоврядування та норми закону про доступ до публічної інформації. Але якщо депутати були майже одностайні в голосуванні за звернення, то у випадку з погодженням надр Укргазвидобуванню звучать пропозиції в сторону підтримки.
На сьогоднішній день, справді, Верховна Рада прийняла закони, які не є досить вигідні для місцевого самоврядування, тобто для нас. Але ми не можемо зупиняти процес, скажімо так, надання якихось погоджень організацій, які звертаються. Нам треба це на своєму місцевому рівні врегулювати. Тобто, якщо зараз ми там написали, справді, якщо організація реєструється на нашій території, буде платити нам податки, ми їй надаємо, погоджуємо, щоб вона розробляла дану територію і в майбутньому видобувала газ. Що в цьому поганого?
Погано те, каже пан Пирожик, що аналогічним способом пробують добратися до волинських надр бурштину.
Перша волинська старательська артіль. Розробка бурштину ділянки Галузія в Маневицькому районі. Треба дати відповідь до 18 години 09.04. Знову приходить наступного дня. Перша асоціація міжнародної комерції «Агроплюс». Треба дати своє погодження або факт, що ми не надаємо дозвіл до 10.04.2016 року. Тут був Маневицький район в тих двох. Тепер уже дослідно-промислова розробка бурштину ділянки Бірки, що знаходиться в Любешівському районі. І другий Ділянка Деревок, що знаходиться в Любешівському районі.
Але повернімось до теми нафтогазоносних надр. Екологічна комісія, погодившись на геологічне вивчення надр ПАТ «Укргазвидобування», виставила ряд умов у разі отримання цієї державної компанії спеціального дозволу на користування надрами. Найпринциповіша позиція – філія підприємства має бути зареєстрована на Волині, щоб сюди йшли податки. Почувши це, у розмову втручаються представники «Укргазвидобування». Вони кажуть, що філію можна відкрити тільки за згодою українського Кабміну.
Ви маєте в Верховній Раді і уряду виставити це. Ті, що податки йдуть по місцевому, то ми платимо їх на місцях. А основні податки – це є рента і значить, плата за надра теж місцевий податок. Ренту ми платимо 70%, більше всіх в Україні, бо приватники платять 50%, ми платимо 70%, і всі ці гроші йдуть в держбюджет. Далі ще хочу сказати по Волинській області. Всього на сьогоднішній день видано 4 спецдозвола на видобуток газу, ну, на геологічне вивчення видобуток газу на Волинській області. В тому числі наш спецдозвіл на Локачі. Значить, ми на початку 90-х з нуля підняли це родовище, яке не зміг підняти Радянський Союз. Ми закупили високоякісне обладнання за 80 мільйонів доларів в Штатах для очистки цього газу від сірководню, підключили більше 20 сіл, газифікували. Це все наша компанія зробила. На сьогоднішній день ми добуваємо там газ, сплачуємо податки, працює 58 людей. Жодна більше компанія, ні один інвестор на Волинь не зайшов.
Голова постійної комісії Василь Столяр все ж настоює на відкритті філії «Укргазвидобування» на Волині. І якщо це вже в компетенції центральної влади, то обласна рада повинна спрямувати туди відповідне звернення, вважає депутат.
Я ничего против не имею держави, против этого підприємства. Я могу вам доложить, що вот в п'ятому-шостому році Локачинське родовище, ви знаєте, да, у нас є. В кожну оселю заведен газ. В восьмому році будівництво початку школи, пологове відділення Локачинської ЦРЛ, газифікація фельдшерсько-акушерного пункту в селі Марковичі, газифікація фельдшерсько-акушерського пункту села Твороча. Вони роблять. Но ми не хочемо, щоб держава ті гроші скеровувала туди, куди вона хоче. Ми хочемо це зорганізувати правильно, щоб вони оставались в наших громадах. Вот і все.
Така рекомендація.
Надати в користування мисливські угіддя державному підприємству «Мисливське господарство Звірівське» повторно рекомендувала екологічна комісія. Питання уже розглядалося на третій позачерговій сесії, але не було підтримане більшістю депутатського корпусу. Депутати Володимир Дейна та Юрій Ройко обурюються, бо переконані, що першу скрипку грає не екологія, а політика.
Давайте не путати принципові речі.
Про ведення мисливського господарства і полювання як такого. І не завжди ці речі пов'язувати. Якщо звернутися до закону України про мисливське господарство та полювання, є така стаття 20, яка звучить «Заборони щодо здійснення полювання». Там чітко, чорним по білому написано: забороняється на територіях та об'єктах ПЗФ полювання.
Дане звірівське господарство знаходиться на моєму виборчому окрузі. Історія подачі цього питання на сесію обласної ради – це звернення двох сільських голів – Звірівського і Дернівського. Дернівський Гуч Саша, ви його повинні знати, Звірівський Панасович Сергій, <clears throat> з пропозицією, проханням винести на сесію дане питання. Паралельно мені подають звернення ВО «Квартирка» лісового господарства, до якого звертався директор Звірівського, є погодження лісової агенції, весь необхідний пакет документів.
Про те, що згадані угіддя уже були в користуванні мисливського господарства «Звірівське» з 1999 по 2014 рік, підтвердив начальник сектору мисливського господарства Руслан Люшук, але і його інформація не переконала опонентів.
Чому я закликав голосувати проти? Тому що йдеться не про те, щоб надати дозвіл на ті самі угіддя, а саме про розширення гектарами конкретними природно-заповідного фонду. І я категорично проти, щоб нам бавитися з природно-заповідними фондами.
Не політизувати мисливських питань колег закликав депутат Ігор Лех.
У нас скільки контролюючих органів, куди він зайшов, чи в ПЗФ, чи не в ПЗФ, хай контролюють, хай ловлять їх, якщо вони щось не так роблять, і наказують. Для того вони є контролюючі органи, але це не має відношення ні до якого до підприємства, хто займається веденням мисливського господарства.
Вони, на превеликий жаль, з роботою своєю не справляються. Мені в п'ятницю телефонують, в суботу телефонують, що саме там, під Ківерцями, на цих колишніх міжколгоспних лісах ведеться вирубка лісу. А от вам і контролюючі органи.
Це польові угіддя, це паї, витребувані, невитребувані. Це не ліс. І вони відношення ніякого не мають до лісу. Якщо вирубка ведеться в лісі, це не пов'язано з мисливським господарством.
Проголосувавши за надання мисливських угідь у користування державному підприємству «Звірівське», комісія підтримала проект рішення про надання мисливських угідь у користування Шацькому національному природному парку. Угіддя були в користуванні до 2014 року. Полювання на території парку заборонене, але ведення мисливського господарства потрібне, переконують фахівці.
Колапс получився в минулому році. Коли було сказано проводити депопуляцію дикого кабана, Шацький національний парк не здав жодної проби. Чому? Бо він не мав права добути одне хоча б порося на аналіз.
Якщо ми не надамо Шацькому національному парку, рік-два закон поміняється, дозволять полювання в Шацькому національному парку, прийде хороший інвестор приватний, і ми віддамо йому приватному. Ну, державному ми не дамо. Не вмішуйте, будь ласка, я вас прошу як професіонал, політику. Сесія від сесії, ПЗФ і політика. Бурштин стільки уваги не приділяється, як мисливським угіддям.
Трошки не так.
Радника голови обласної ради Веніаміна Туза рекомендовано призначити тимчасово виконуючим обов'язки директора підприємства «Волиньприродресурс». Такою є позиція екологічної комісії облради. Крім цього, депутати рекомендували голові затвердити своїм розпорядженням статут підприємства. Нагадаємо, проект документу розглядався і на майновій комісії, але тоді окремі депутати виступили не стільки проти самого статуту, як проти доцільності створення нового підприємства. Голова екологічної комісії Василь Столяр вважає, що така позиція не на користь Волині.
В чем я вижу работу цього підприємства? В том, что даже, не боюсь цього слова, монополізувати всі надра Волинської області, собрать всі геоінформацію, кому надані надри, яка у нас інформація є вообще по надрам Волинської області. Вплоть до того, що це підприємство брало спеціальні дозволи і заключало договора з потенціальними інвесторами на геологорозвідку чи на добичу. Одному із умов строгих, яке должно бути, це то, що 50% прибутку должно надходити в селищні, сільські, районні і в обласні ради.
Комісія з питань охорони здоров'я розглядала кадрові питання. Рекомендовано голові обласної ради продовжити у встановленому законом порядку термін дії контракту з директором Ківерцівського медколеджу Тетяною Комшук терміном на 5 років. Згідно із законом України про освіту, в навчальному закладі відбулися вибори керівника. Пані Комшук має підтримку 95% членів трудового колективу. На 3 роки рекомендовано продовжити контракти із начальником Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи Ігорем Жибаком, головним лікарем Волинського обласного шкірно-венерологічного диспансеру Лесею Карпюк та головним лікарем Волинського обласного госпіталю ветеранів війни Тетяною Масіковою. Рекомендовано обрати на конкурсній основі головного лікаря Волинського обласного спеціалізованого будинку дитини для дітей з ураженнями центральної нервової системи з порушенням психіки. До цього посаду обіймав Володимир Алєйніков. Голові обласної ради рекомендовано призначити його тимчасово виконуючим обов'язки головного лікаря. Зауважимо, що позиція начальника управління охорони здоров'я ОДА Ігоря Ващенюка в цьому кадровому питанні відрізнялася від бачення більшості депутатів. Він пропонував продовжити контракт з Алєйніковим на 5 років. При цьому посадовець дав позитивну характеристику діяльності нинішнього головного лікаря закладу. Його підтримували депутати Володимир Дибель та Михайло Бегаль.
Така ж історія з призначенням головного лікаря хоспісу. Володимира Бачинського рекомендовано призначити тимчасово виконуючим обов'язки головного лікаря. Такими є рекомендації тимчасової комісії з питань перевірки комунальних підприємств.
Ніхто не каже, що його не буде призначено. Просто це буде прозоро, більш чітко і зрозуміло. Якщо з колектива хтось захоче висунутися, то відповідно так само має змогу висунутися.
У порядку денному комісії кадрове питання про головного лікаря обласного онкодиспансеру Ореста Андрусенка, який до завершення контракту обіймав цю посаду, також слухала тимчасова контрольна комісія з питань перевірки підприємств і рекомендувала до проведення конкурсу призначити тимчасово виконуючою обов'язки головного лікаря заступника з медчастини Людмилу Бубенову.
Поясніть, яка причина, що він виробив, що він когось убив, чи що, чи медицину, що, то, що у нас ціни, повірте мені, що у вас ціни в Луцьку тут мама дорогая. Ну так при чому тут ми, головні лікарі? Забезпечте повністю державним фінансуванням медицину, і не буде цього. А ні, уберіть 49 статтю, дайте нам можливість працювати.
Були питання по, на жаль, цьому чоловіку, ті, які задають громадяни. І задають громадяни їх досить голосно і досить неприємно. Я вам хочу сказати, що був випадок, коли Слабенка, ми виходили з Сергієм Івановичем от з цього приміщення обласної ради, і буквально нас на вулиці зустрічали люди і розповідали, яким чином відбувається розподіл гуманітарної допомоги в онкодиспансері, яким чином проходить лікування.
Голова профільної комісії Олександр Зінчук говорить лише про медичні аспекти.
І нам би хотілося також прийняти прооперовано хворих 472, обласна лікарня 1190. Значить, фактично вдвічі. І те питання, яке стоїть про створення об'єднання, ще пан Климчук ставив, воно лишається актуальним. От тут якраз треба робота. Тому що основна маса онкологічних хворих лікується в обласній лікарні. Урологія фактично вся в обласній лікарні, торакальна хірургія вся, раку стравоходу в області немає, панкреатодуоденальні резекції робляться тільки в обласній лікарні. Хірургічного лікування первинного раку печінки немає, це перший шлях до трансплантації печінки. Ті одиничні операції, що ми робимо в проктології з приводу солітарних метастазів, вони одиничні. Питання не вирішено. Інтервенційна радіологія і регіонарна хіміотерапія в обласній лікарні, 10 хіміотерапевтичних ліжок в обласній лікарні. Ну, багато. Фактично це радіологія, хіміотерапія, хірургія, мамологія І гінекологія. Гінекологія працює прекрасно, мамологія, нове відділення працює прекрасно, по хірургії є дуже багато питань і, на жаль, вони не вирішуються.
Якщо кудись не вкласти гроші, це свідомо загубити ту справу. Якщо не дати гроші в онкодиспансер, онкодиспансер загубимо. Питання контролю – це друга річ. До речі, варто вернутися нам до громадських об'єднань, які мали би бути при закладах охорони здоров'я. І там, де медики могли би працювати нормально організовано. Тому що сказати, що той чи так погано працює, Олександр Григорович може так само сказати, знайти чоловіка, як працює проктологічне відділення, як працює Ратнівська лікарня і так далі.
Після емоційної дискусії профільна комісія підтримала рекомендації колег із тимчасової комісії, що опікується перевіркою комунальних закладів. Отож, голові обласної ради рекомендовано припинити дії контракту з Орестом Андрусенком у зв'язку із завершенням, а також тимчасово покласти виконання обов'язків головного лікаря на Людмилу Бобенову. Головний лікар обиратиметься на умовах конкурсу. Орест Андрусенко уже заявив, що участі в ньому не братиме. Зауважимо, що наразі юристи виконавчого апарату обласної ради розробляють проект положення про конкурс на призначення керівників комунальних закладів, який буде внесений в сесійний зал для обговорення і розгляду.
Сесію оголосити конкурс, прошу.
Члени постійної комісії обласної ради, що опікуються питаннями освіти, культури, національного і духовного розвитку, пропонують на затвердження сесії проект рішення про відзначення 150-ї річниці від дня народження видатного українського державного діяча, письменника та педагога Модеста Левицького. Це питання ініціює депутат обласної ради Ірина Констанкевич, а також представники культурно-мистецьких галузей громадськості, науковці та освітяни області. Про відзначення цієї пам'ятної дати на загальнодержавному рівні також йдеться у постанові Верховної Ради України.
Наш обов'язок і депутатського корпусу, і громадськості об'єднатися і зробити вшанування на належному рівні. Найперше мають бути видрукувані твори Модеста Левицького. Має бути активна робота музейників, і вони готові до цього долучитися. Має бути залучений корпус педагогів, оскільки Модест Левицький працював в Луцькій гімназії. Наші митці теж підтримали нас в наших намірах і готові низкою культурно-мистецьких проєктів теж до цього долучитися.
Виконавчій владі області профільною комісією рекомендовано утворити організаційний комітет з підготовки та відзначення 150-річчя від дня народження Модеста Левицького.